Пронто-пронто, мої кохані, з вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог. Думайте тільки про себе. Що вам хоче сказати ваша душа, дуже цікаво. А я вам хочу сказати теж, бо я відчуваю, що хоче ваша душа. Ваша душа хоче змін, і ці зміни можете зробити тільки ви. Перегляди розкладів нічого не змінять. Ці розклади працюють для тих феєчок, які над собою працюють. Тож, сьогодні-завтра два останні дні для замовлення амулету, плюс група Telegram, добавляйтесь. І скажу вам так, що ніколи не пізно. Ох. Беру іншу колоду чому? Тому що я не загадувала зараз перегорнуті карти, я не хочу. Тут у вас іде чоловік, ваша душа каже, що є чоловік, який вас кохає. Феєчка знає його? Феєчка каже, що або це чоловік, який розбив вам серце, або у вас зараз розбите серце, і ви нічого не знаєте. Що хоче сказати душа моїм феєчкам? Що дуже довгий час ви чекаєте на якісь результати. Так, і ну, тут про нього, да, що ця людина думає про те, що проявитися до вас, але не проявляється. Підсвідомо ви чекаєте на це. Цей чоловік бачить вас імператрицею, жінку, від якої він хоче дітей, з якою хоче мати родину, дитину, світлину. Ви реально особлива жінка в його житті. Феєчки, особисте життя – це не тільки чоловік. Тільки 1/8 повинна, ну, якби віддаватися чоловікові. Є ще хобі, є ще знайомі, є ще цікаві зустрічі з іншими людьми, є ще ваш бізнес чи робота. Тому я зараз чомусь сміюсь. Що ти, душа, хочеш сказати моїй феєчки? Казати, що ти пішла з відносин кохаючи. Так, ти пішла, феєчка. Так. Але почуття до тебе залишились. І до тебе, феєчка, іде туз пентаклів. Це, дівчата, йде щось те, на що ви не розраховуєте. Мені чомусь аж зараз захотілося запалити якусь сигарку, хоча я взагалі не палю. Серйозно, ось чомусь таке пішло. Я не знаю, треба проаналізувати по езотеричному моменту, чому це так. А що ж це за туз пентаклів?
Дівчата, ну до вас іде. Я дуже щаслива до вас. Десятка чаш. Це коли вас кохають так, як ви того хочете. У вас є бачення того, як вас потрібно кохати. Ніколи не відмовляйтеся від своїх мрій. Я кажу собі так: Ханна, здохни, але буде так, як я хочу, але не буде ніяк. Я знаю, що буде так, як я хочу, але навіщо жити так, як я не хочу? Дівчата, ну навіщо? Тому заказуйте амулети. Я одна в світі роблю ці амулети, і скоро я буду всесвітньо відома, ви про це узнаєте. Тому не зважайте час, поки ціна доступна для вас. Я ваша фея.